Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – одержуємо частину цілого. Ми з вами почали вже вивчати про частинки цілого, так? Уявляємо один торт, який нам потрібно поділити на частинки. Бачимо цілий тортик, половинка, третинка, четвертинка, п'ята частина, шоста, сьома, восьма, дев'ята та десята частинка шматочок тортика. Сьогодні ми з вами будемо працювати з дробами, вчитися з ними, освоювати їх. На попередньому уроці ми познайомилися із половиною, однією з двох рівних частин цілого. Сьогодні познайомимося з іншими частинами. Цікаво, що числам такого виду були ще знайомі ще далекі предки. Папіруси, знайдені в Єгипті, свідчать, що стародавні єгиптяни ще 4000 років тому мали десяткову систему числення, користувалися частинами 1 друга, третя, четверта, 3 четвертих, 1 шоста, 1 восьма, які пізніше назвалися єгипетськими. Єгипетські дроби продовжили користуватися спочатку стародавні Греції, а потім і математики усього світу. Максим Планут, грецький монах, вчений математик у 13 столітті ввів назву чисельника і знаменника, а всебічно дослідив єгипетські дроби відомий математик 13 століття Фібоначчі. Саме з такими дробами працюватимемо сьогодні на уроці. Отже, запишіть, будь ласка. Так, у нас буде сьогодні це 12 листопада, класна робота та число 8. 12 листопада, класна робота і прописала вісімку. Так, подивіться на перше завдання. Нам потрібно з вами поділити наші фігури навпіл, тобто одержати половинку. Ось зафарбувала. Можемо ось так, можемо поперек зафарбувати. Тут як ми можемо? Ось так або навпаки. Бачимо взагалі по іншу частинку. Отже, 1 поділити на 2, тобто це 1 друга, тобто половинка. Дивимося, тут у нас 1 друга. Рахуємо тут, скільки зафарбовано. 1 із, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 восьма. Рахуємо, скільки зафарбовано. 1 із скількох. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значить, буде 1 шоста. Скільки зафарбовано? 1 із кількох? 4. 1 четверта і 1 третя із трьох частинок. Де А, Б – це дріб, А і Б – натуральні числа, А дорівнює одинички. Подумаємо, диню поділили порівну між трьома дітьми. Яку частину дині отримала кожна дитина? Якщо бачимо 1 третю, тому що ми взяли по одному шматочку на кожну дитинку. Так, Третина – це одна із трьох рівних частин цілого. В цілому три третини. Щоб одержати третину, треба ціле розділити на три рівні частини та взяти одну таку частину. Отже, 1 поділити на 3 – 1 третя. Торт розрізали на 5 рівних частин, і кожна дитина взяла одну таку частину. Якою частиною торта поласувала кожна дитина? Одною п'ятою. Одну п'яту частину торта отримала кожна дитина. Отже, одна друга, проговоримо разом зі мною, одна третя, одна четверта, одна п'ята, одна шоста. Це все називається дроби. А, Б – чисельник, знаменник. Скільки частин взяли, на скільки частин розділили ціле. Це вам потрібно записати у свої зошити. Зараз ви зупиняєте відео та записуєте у свої зошити це все, що написано в червоному прямокутничку. Коли записали, тоді з вами йдемо далі. Подумайте, на яких малюночках зафарбовано третину фігури і який дріб відповідає. Третина перший, третій і, відповідно, ось 1 третя. На яких малюнках зафарбовано чверть фігури, тобто 1 четверта. Ну, дивимося. Третій і другий. І 1 четверта. На якому малюнку зафарбовано п'яту частину відрізка? На другому і 1 п'ята. Цілу піцу розрізали на 6, 8, 10 рівних частин. Як назвати? Якщо на 6, то буде 1 шоста, на 8 – 1 восьма і на 10 – 1 десята. Отже, записали. 1 поділити на 6 дорівнює 1 шоста. 1 поділити на 8 дорівнює 1 восьма. 1 поділити на 10 – 1 десята. Йдемо з вами далі. Цілий кавун масою 6 кг розрізали на дві частинки. Як назвати одну таку частинку кавуна? Половинка. Як ви думаєте, скільки кілограмів важить половинка кавуна?
3 кілограми, тому що якщо навпіл 6 поділити на 2 буде 3. Отже, 3 кілограми. Написали, будь ласка, номер 9 і будемо з вами розв'язувати вирази, але по дії. Вирази в нас з вами буде 4. Це перші два. 33 плюс 29 мінус 27 поділити на 3. Так, отже, яка в нас перша дія? Так, 27 поділити на 3 і буде 9. Далі що ми робимо? Рахуємо 33 плюс 29. 33 плюс 29 – 62. І, відповідно, відняти 9 буде 53. Отже, відповідь 53. Щоб наше це виконувалось вірно, нам тут потрібно ще з вами поставити ось дужечки. Так, 17 плюс 64 поділити на 8 помножити на 4. Що ми спочатку робимо? Так, потрібно 64 поділити на 8 і буде 8. Далі, що ми робимо? Множення. 8 помножити на 4 і буде 32. І далі 17 плюс 32 буде 49. І відповідь 49. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Якщо ні, з вами йдемо далі. 9 помножити на 6, відняти 6, поділити на 8. Що ми спочатку робимо? 9 помножити на 6 і буде 54. Далі 54 мінус 6 і буде 48. І 48 поділити на 8 буде 6. Тепер, будь ласка, зупиняйте відео і самостійно рахуйте наступне рівняння. Потім ми з вами перевіримо. Порахували. Молодці. Тоді перевіряємо з вами. 83 мінус 34 49. 49 ділимо на 7 – 7. І 7 на 3 – 21. В кого вийшло повністю так, ви вирішили, ви великі молодці. Ви з цим завданням впоралися на відмінно.
Отже, які ми числа продовжили вивчати на уроці? Що таке половина, третина, чверть, п'ята частина, сьома, десята? Скільки половин, третин, чвертей, сьомих частин, п'ятнадцятих частин у цілому? Ваше домашнє завдання, сторінка 79, номер 10. Вам потрібно розв'язати задачу. Я впевнена, все у вас вийде, розв'язуємо по діях, не забуваємо про відповідь. Ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!